Наявність повноцінних реабілітаційних закладів для дітей-інвалідів у кожному районі області сьогодні є необхідністю. Адже часто батьки змушені віддавати свою малечу до інтернатів через віддаленість медичних центрів. Хворим малюкам в першу чергу необхідна якісна медична та соціальна допомога.
Дитина-інвалід, коли вона виховується в сім'ї, коли вона отримує медичну допомогу, соціальну допомогу, вона адаптована до життя в суспільстві. Коли діти такі, які інваліди, і проживають в будинках-інтернатах для інвалідів різного напрямку, різного гатунку, вони не отримують того, що потрібно, тому що і материнське тепло, і спілкування з дітей, і ви знаєте, що одна із форм навчання в школі, інклюзивне навчання, це теж напрямок адаптації дитини.
Один із кращих центрів реабілітації дітей-інвалідів працює у Городку. Тут малюки із фізичними вадами перебувають з 8 години до 17:00. У час, коли їхні батьки на роботі, діти отримують медичні реабілітаційні послуги, які дозволяють покращити фізичні можливості, розвити ті навички, які для здорової людини є елементарними.
Діти, які до нас приходять, буквально не вміють тримати ложку в руках. Це велике досягнення, коли діти самостійно їдять. Діти, які до нас приходять, є такі, що не розмовляють, є такі, що в них порушене мовлення, є такі, яких фізичні вади. Ми стараємося надати їм посилену допомогу.
Надважливим чинником у роботі із дітьми з фізичними вадами є медичний персонал, адже не кожен зможе працювати із такими малюками. Людина повинна розуміти проблеми цих дітей, їм необхідне особливе ставлення. Крім того, у Городоцькому районному центрі соціальної реабілітації батьки з інших населених пунктів незабаром матимуть можливість залишатися біля дітей, що є також важливим у процесі лікування.
Для цих дітей, для цих сімей зробити відповідно з короткий час, короткотривалим перебуванням ті батьки, які з сіл привозять, може, з іншого району привозять сюди дітей, щоб вони могли знаходитися коло дітей. Мається на увазі, та як гуртожиток, да, щоб сьогодні надавати дитині той розвиток, то лікування, то оздоровлення, яке вона потребує.
За словами Вадима Гаврішка, незабаром планується створити обласний реабілітаційний центр хоча б на 50 дітей та пансіонат для батьків. Також у кожній районній лікарні будуть відкриті реабілітаційні палати, тож у майбутньому хворих діток братимуть на планове лікування саме сюди.
Основний етап лікування вона пройде в центрі, да, в місті Хмельницькому. Але підтримуючу терапію нема проблем, чому її можна продовжувати. Це не потребує величезних коштів, не потребує великих, просто бажання і бути небайдужим.